Привіт! Мене звати Юра і ви на каналі Магістр Онлайн. В минулому відео я розказав вам, що таке есе, ми розглянули його структуру і чим есе відрізняється від класичного твору. Сьогодні я розкажу вам, як писати есе правильно, ми більш детально розглянемо всі елементи його структури, а в кінці ми розглянемо есе на реальному прикладі і я відповім на часті запитання. Почнемо з того, як обрати тему для есе. Якщо ви вибираєте тему з запропонованого списку, то доцільним буде вибрати тему, щодо якої у вас є певні знання, міркування або хоча б зацікавленість. Якщо списку тем немає, а заданий лише загальний напрямок, то доцільним буде врахувати цільову аудиторію, на яку буде розраховане есе. Якщо даний вид жанру буде здаватись на перевірку викладачеві, то варто обміркувати, які саме якості будуть оцінюватися. Виходячи з цього, доцільно брати тему так, щоб можна було максимально яскраво виявити здібності, які очікуються від автора. Якщо есе орієнтоване на роботодавця, то важливо, щоб як тема, так і зміст зображали особистісні та професійні характеристики автора. На початку роботи над есе буває, що людина, яка володіє красномовністю і вмінням висловити власні думки, все-таки в письмовому їх вираженні стикається з певними труднощами. Тому ось вам кілька порад, як полегшити початок роботи над есе. Перш ніж приступати до роботи, варто сформулювати основну ідею, визначити мету та ознайомитись з джерелами інформації для подальшої роботи. Доцільно буде використовувати техніку фрірайтингу або вільного написання. Суть даної методики полягає в тому, щоб одразу записувати всі ідеї та думки, що приходять у голову, не слідкуючи за граматикою, стилем і не відволікаючись на редагування тексту. Це хороший спосіб, який допомагає впоратись з творчою кризою і побороти страх першої сторінки. Дуже важливо не зациклюватися на вступі. Його можна написати вже й після того, як буде написано основну частину. В такому випадку буде зрозуміло, про що йде мова, і написати вступ буде набагато простіше. Одним з доволі поширених варіантів написання есе є постановка запитання, відповідь на яке буде дано пізніше в висновках. За можливості варто використовувати офіційні документи, статистику чи інші джерела, які підтверджують думку автора. Складання плану есе. Не варто прагнути до того, щоб скласти одразу ідеальний план. В процесі написання він може кілька разів мінятися. Складання плану для написання есе не є обов'язковим, як і дотримання уже написаного плану. Відсутність обмежень і жорстких рамок є перевагою даного жанру. Після того, як план було написано, може виникнути нова складність. Вона полягає в тому, з чого почати писати сам текст і з яких слів розпочати есе. Насправді немає чітких рекомендацій щодо того, як правильно розпочинати даний вид жанру. Автор вільний у тому, як розпочати вступ, але він має зацікавити читача і означити перед ним проблему, якій буде присвячено текст. Перед тим, як написати вступ, корисним буде ознайомитися з можливими видами вступів для есе. Приклади найпопулярніших різновидів ви можете бачити зараз на табличці. Можете поставити на паузу і ознайомитись з ними, або ж перейти на наш сайт за посиланням в описі І прочитати більш детальну статтю про те, як писати есе. Варто пам'ятати, що саме вступ захоплює читача і переконує його дочитати роботу повністю. З яких слів почнеться есе, залежить від автора, але вони мають бути цікавими і ставити перед читачем питання. У вступній частині можна використати цитату або факт, який налаштує читача розглянути проблему, поставлену автором. Важливий момент. Вступ до есе не розміщується як окремий блок. Не робиться жодного заголовку і він не розміщується на окремій сторінці. Після вступу також не потрібні порожні рядки, а одразу має починатися наступний текст. Також необхідно забезпечити логічний перехід між вступною частиною та основним текстом. Переходимо до написання основної частини есе. Основна частина вимагає найбільшої уваги і може мати різну структуру. Зокрема, теза, аргументація, і так декілька разів. Спочатку фіксується думка, а потім її доводять. Зворотня структура, факти, висновок. Описується ситуація чи наводяться факти і робиться висновок. І так декілька разів. Теза і декілька аргументів. В такому випадку одну тезу чи думку підтверджують декількома фактами. Теза може розміщуватися як на початку, так і після таких фактів. Під тезою мається на увазі коротка завершена думка, яку автор хоче донести до свого читача. Під аргументом мають на увазі певний доказ тези. Ним може бути життєва ситуація, думка авторитетного науковця, статистичні дані чи науково доведений факт. В ідеалі одну тезу мають підкріплювати два аргументи, тому що один може здатися читачеві непереконливим, а три будуть надто сильно перегружати текст. Утім, автор може наводити до своєї тези будь-яку кількість аргументів. Все залежить від самої думки автора і логіки розповіді. Написання висновків до есе. Наприкінці тексту зазвичай підсумовують все те, що було зазначено в есе. Існує декілька підходів щодо того, як завершити роботу. Риторичне запитання. Якщо есе було написано в формі запитань-відповідей, завершити його можна риторичним питанням, яке змушує читача самого обмірковувати прочитане та сформулювати власний висновок. Як довго ми будемо забруднювати нашу планету і отруювати самі себе? Резюмування авторської позиції. Класичний варіант завершення тексту. Досить просто коротко викласти висновок із сказаного вище. Таким чином, вирішення проблеми забруднення навколишнього середовища залежить від кожного з нас. Формування екологічної свідомості та відповідального ставлення до природи – один з напрямів подолання існуючої проблеми. Заклик до активних дій. Метою є підштовхування читача стати активним учасником якогось заходу чи ініціативи. Отже, ми повинні стати більш активними в питаннях захисту навколишнього середовища, відповідально ставитися до всіх ініціатив щодо сортування сміття, зменшення використання пластику та поліетиленових пакетів, використання безфосфорних миючих засобів, збільшення насаджування дерев тощо. Використання цитати. Набагато простіше внести цитату в епіграф, але іноді вона доречна й у висновку. Отже, підсумовуючи наше дослідження, варто згадати відому цитату.
Ви кажете, що життя не чорно-біле, але це брехня. Або ми зможемо запобігти потеплінню на 1,5 градуси, або ні. Ми або уникнемо виникненню цієї незворотньої ланцюгової реакції поза людським контролем, або ні. Я хочу, щоб ви поводились так, ніби наш будинок горить, бо саме це зараз і відбувається. Грета Тунберг. Дуже важливо, щоб висновки не були надуманими і не виникали ні звідки. Як правило, у висновках повинно бути лише те, до чого має дійти сам читач, ознайомившись з основною частиною. На даному екрані ви бачите приклад есе. Давайте коротенько охарактеризуємо його структуру та наповнення. Як бачимо, текст есе починається зі вступу. Не потрібно перевантажувати його другорядним текстом. Напишіть декілька речень, які продемонструють, що обрана тема є цікавою та актуальною. В основній частині обов'язковим є викладення матеріалу по темі. В нашому випадку форми оплати праці, їх характеристика та особливості еволюції в період становлення ринкових відносин в Україні. Перш ніж сформулювати тезу, потрібно навести теоретичні чи практичні матеріали по темі есе. Згідно викладеного матеріалу формулюється теза, яка вимагає підтвердження відповідними фактами. Також можна використати іншу структуру: спочатку факти, а потім теза, чи теза і декілька аргументів. В нашому випадку після тези у нас ідуть факти, які її підтверджують. Після чого у нас йде підсумкове судження, і ми плавно переходимо до висновків. Висновки есе мають бути короткими та підсумувати проведену вами роботу і довести, що сформульована теза є обґрунтованою та доведеною відповідними фактами. Список джерел необхідний лише в тому випадку, якщо ви посилаєтесь на чужу думку або інформацію, опубліковану іншим науковцем. В протилежному випадку список літератури не потрібен. Переходимо до відповідей на часті запитання. Чим відрізняється структура оформлення есе від інших студентських чи наукових робіт? Даний вид жанру має не зовсім стандартну структуру, в ньому не повинно бути характерних для інших типів робіт змісту, списку літератури чи навіть інколи й титульної сторінки. Зазвичай есе починається з постановки проблеми, далі йде наведення декількох тез, зазвичай трьох, і по 2-3 аргументи до цих тез. Завершується все загальним висновком. Яким за обсягом повинно бути есе? Обмежень щодо кількості сторінок немає, але зазвичай есе характеризується невеликим обсягом від 1 до 5 сторінок, формат А4, шрифт Times New Roman 14 розміру. Який обсяг повинні займати вступ та висновки в есе? У зв'язку з невеликим обсягом даного виду жанру, вступ зазвичай займає менше сторінки, від декількох речень до 1-3 абзаців. За загальним принципом, висновок повинен становити від 5 до 10% від обсягу роботи. Чи потрібно вказувати перелік використаних джерел і на які саме джерела робити посилання? Найчастіше есе – це авторська робота, тому робити список використаних джерел не потрібно. Проте, якщо есе містить цитату, певну статистику або запозичений текст, тоді на них обов'язково потрібно робити посилання, щоб уникнути плагіату. На цьому на сьогодні все. Нагадую, що більш детально прочитати про те, як писати есе, можна У статті на нашому сайті. Посилання є у описі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, а ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!